«Музей покинутих секретів» побачили івано-франківці.
Гарцювали, як зараз бачу їх там у вітальні.
Презентація нового роману Оксани Забужко в обласному центрі викликала шалене зацікавлення.
І двоє підлітків, знаєш, такі на дротиках щось там гарячі лістки.
За оцінками перших критиків, це шедевр, авторку якого порівнюють з Достоєвським і Томасом Манном.
Історії Адріана, котру дослід цієї пари. І я просто прочитаю далі з кістяки шафа.
Сама Забужко називає книгу родинною сагою трьох поколінь, події якої охоплюють період від 40-х років до весни 2004-го.
Вони продовжують опромінювати наш день сьогодні, що є крізь наш день сьогоднішній присутнє в ньому.
Письменниця визнає, хронологічно роман народжувала дуже довго, а ще більше ним жила.
Видно, що ми його не помічаємо. Ви читаєте тут один уривок. Насправді я над цим романом працювала, починаючи з весни 2002 року, тобто десь більше-менше от 7 років мого життя пройшло на будівництві музею покинутих секретів. Ну, в міжчасі, правда, я ще написала «Нотр-Дам Дюкрен», але герої музею покинутих секретів весь час були зі мною, вони нас стали вдома ніби членами родини, і ми на них так покликалися, знаєте, як на знайомих. Там, от це як Адріян каже, а це як Дарина сказала, і так далі, і так далі. Тобто є якась така от віртуальна їхня присутність. Я тобі це книжку розказала.
Влада минулого над майбутнім, кохання і смерть, споконвічна війна людини за право бути собою.
На ви оце що втікаєш, заболіли?
Цим живе «Музей покинутих секретів».
Я тобі скажу, що я думаю.
Новий роман Забужко називає своєрідним журналістським розслідуванням, адже головна героїня – тележурналістка.
Розумієш, вони про нього забули. Це було вже 90. Часом таке відчуття, тільки ти не смійся, добре?
Секрети, про які йдеться в назві твору, це далеко не таємниці, хоча їх там теж достатньо.
Не буду. Таке відчуття, вже там перед тим було багато всяких різних. Чи то не передається?
За основу назви взяла давню дівчачу гру.
Комусь бабуся розказала, а комусь... Коли в землі викопується ямка, чи викладається там квіточками, якимись дрібними намистинками, якимись кольоровими оскалочками, така свого роду аплікація робиться. Потім це все накривається скельцем, знову засипається землею. Ну і потім, значить, дівчатка, котрі робили цей секрет, от співтворкині, сказати, бо цього самого секрету, про котрий нікому не говорилося, і хлопчики до участі в цій процедурі не допускалися. Потім приходили на це місце, розгрібали землю і дивилися, як воно там крізь скельце з-під землі мерехтить. Отакий ніби закопаний скарб, от свого роду така гра в закопаний скарб. Ця гра веде свій початок від тих часів, коли прийшли більшовики і наші бабусі змушені були закопувати в землю домашні ікони, образи.
Читачі, за словами Забужко, вже встигли гендерно розшарувати текст роману. Однак сама авторка переконує, його потрібно читати від початку до кінця. Лише тоді можна здобути позицію всевіди та знати більше, аніж самі герої «Музею покинутих секретів», які розпилені на дистанції 60 років.
Є. Ні, малюнки ті самі, що попередні.